«Космогонія» під такою назвою відкрилася виставка художніх робіт в Центрі культури «Вернісаж». Присвячена вона пам'яті відомої майстрині гобелену Олени Михайленко. Твори виконані авторською технікою, а матеріалом для її створення слугували натуральні волокна та фрагменти тканин і паперу. Ще за життя член Національної спілки художників України Олена Михайленко мріяла створити спільну виставку зі своїми учнями. Вдалося це зробити лише тепер. Ці роботи надзвичайно актуальні в часи зародження нової України, кажуть поціновувачі мистецтва.
Ви подивіться на ті ідеї, навіть роботи 2010 року, вони такі сучасні, наприклад, ці свічки пам'яті, які ми запалили зараз на Майдані. Ви подивіться ті птахи, віщунки, які щось нам говорять, ті янголи, які на плакаті, вони теж в відкритий простір дивляться, якби очікують щось нового.